Всім привіт! До мене, як до автомеханіка, часто звертаються люди з проханням підказати їм машину, яка, по-перше, не буде ламатися, по-друге, буде гарно виглядати, по-третє, буде мало споживати палива. І я постійно підказую якісь машини, і людям найчастіше це не подобається. Вони хочуть, щоб вона виглядала як Бентлі, щоб споживала як гібрид, і щоб до механіка треба було приїжджати тільки за, на заміну оливи. Але все ж таки я вважаю, що є надійні машини, і я зробив список топ десять машин, бюджетних машин, до п'яти тисяч доларів в Україні і до двох з половиною десь тисяч доларів в Польщі, які можна купити, і якщо вони не будуть розірвані, то на них ще можна буде поїздити і насолодитися е, оцією гармонією, що її не треба буде багато ремонтувати, і вона не буде багато палити палива і не буде виглядати як Fiat Multipla. Тому топ десять машин до п'яти тисяч доларів в Україні і, відповідно, до двох з половиною десь тисяч доларів в Польщі, на мою суб'єктивну думку. Поїхали. І на десятому місці в нас Volkswagen Golf чотири з моторами один і чотири, один і шість бензин або газ-бензин з механічною коробкою передач. Які ж його переваги? Ну, по-перше, в нього дуже надійний двигун, який їздить по півмільйона. В нього надійна коробка, яка разом з цим двигуном нормально їздить, і ви не відчуваєте якогось дискомфорту ані по трасі, ані по місту. В нього копійки коштує підвіска. І найголовніше, ну, його мінус – це кузов, але якщо ви знайдете його з живим кузовом, то можна їздити і насолоджуватись від життя на цій машині. На дев'ятому місці в нас Opel Zafira B з двигуном один і шість бензин або газ-бензин з механічною коробкою передач. Opel Zafira B – це та машина, що ви на ній можете поїхати в ресторан, завтра в інше місто, післязавтра поїхати на дачу і перевезти комод. Велика машина, зручна. З мінусів, то, напевно, е, така посадка дуже табуреточна, що на дальняки на ній їздити не дуже комфортно. І гідравлічні вижимні, які час від часу течуть, і це теж неприємно, бо ви залишаєтесь без зчеплень. А так, надійний двигун, надійна коробка, копійки коштує підвіска, тому можна їздити і кайфувати від такої машини, але нагадую, що ми розмовляємо про нерозірвані машини. Будь-яку навіть саму надійну машину з самим надійним двигуном можна дати якомусь молодику, і він вб'є її за півгодини. Там можна злити масло і, не знаю, перегріти двигун і так далі. Я кажу тільки за виключно задбані машини, і просто-напросто в них немає конструктивних якихось проблем. Бо є машини, є такі, за якими скільки не дбай, то вони будуть робити проблеми, бо просто конструктори щось десь прорахувалися. На восьмому місці в нас Ford Fiesta після дві тисячі четвертого року один і три бензин або газ-бензин з механічною коробкою передач. Якщо вам не подобається Golf і ви хочете щось більш новіше, будь ласка, Ford Fiesta, вони є трьохдверні, є чотирьохдверні, маленька машинка, на якій можна їздити на короткій відстані, можна їздити на великій відстані. Я їздив такою машиною і по тисяча триста — тисяча чотириста кілометрів за день, і вона доволі комфортна і доволі нормально себе поводить. Надійний двигун, ГРМ на ланцюгу, вічний, коробки теж там, ну, дуже важко її вбити. Підвіска коштує копійки. Дивіться, щоб вона була ціла, не згнивша, і на такій машині можна від'їздити не одну ще тисячу або десятки тисяч кілометрів і насолоджуватись від машини і від життя. На сьомому місці Ford Focus два, один і шість бензин або газ-бензин з механічною коробкою передач. Проблема цього Фокуса – це кузов. Він гниє. Але якщо вам вдасться знайти екземпляр з цілим кузовом і з двигуном, який вже не пішов на друге коло під таксі, то від цієї машини теж можна насолоджуватись як по трасі, так і по місту. Бо вона комфортна, в неї комфортна посадка, вона низька, в неї гарна аеродинаміка, в неї довга коробка, на якій комфортно їхати авто, автобанами, там, трасами, десь за місто. Ця машина створена, щоб просто в неї сідати і просто їхати. І не записуватись заздалегідь до механіка, бо ця машина взагалі дуже рідко буває у автомеханіків. Тільки на заміну масла і якісь дрібні заміни по підвісці. І все це коштує, ну, прям дуже дешево. На шостому місці в нас Honda Civic вісім, один і вісім бензин або газ-бензин. Знаєте, я пам'ятаю, коли тільки вийшов восьмий Civic, який він вважався гарний і як всі просто кайфували від цих задніх дверей, які типа зі схованою там ручкою, і що він здалека виглядав як двохдверний. Теж ці машини відзначаються надійним двигуном, надійною коробкою, надійною підвіскою, але це, ну, машина на смак, на любителя. Тому, якщо вам подобається Honda Civic вісім, ви знайдете гарний задбаний варіант, то можете бути впевнені, що ви не будете віддавати всю свою зарплату автомеханіку.
П'ять автомобілів позаду, і ще позаду мене, зверніть увагу на фон, я зробив таку міні-студію, і в такій атмосфері під чашечку смачного чаю я проводжу стріми. Якщо вам хочеться поспілкуватися з автомеханіком в спокійній атмосфері, задати якісь питання, щось вас турбує, або може ви самі ремонтуєте машину і вам потрібні якісь схеми, там електричні схеми чи якісь поради, заходьте на Twitch, є посилання в описі до відео. Заходьте, підписуйтесь, два рази на тиждень проходять стріми, і ми там можемо з вами поспілкуватися. Тому всіх буду радий бачити на стрімі в Twitch. На п'ятому місці Mazda шість джі джі, або як її ще називають джі джі, один і вісім бензин або газ-бензин з механічною коробкою передач. Так, у Mazda є куча проблем. В неї дуже невитривалий кузов, який швидко гниє, і їх знайти цілих ну, дуже важко. Але якщо, якщо ви знайдете екземпляр, який вже хтось зробив, поварив, то це ідеальний екземпляр. Головне, звертайте увагу на те, чи не їсть двигун оливу. Бо ці двигуни, вони десь на двохстах тисячах починають їсти оливу, і треба зробити їм заміну кілець і зробити головку. Тому якщо це до вас не робили, то ви маєте бути готові до того, що треба це буде зробити. А якщо ви знайдете таку машину, де це все вже зробили, то можете бути впевнені, що ви будете просто сідати і їхати на будь-які відрізки. п'ять тисяч треба проїхати, п'ять тисяч, десять. За один е, марш-бросок немає проблем. Ця машина, яка реально дуже комфортна і, ну, мене, я півтора роки їздив такою машиною, ні разу не підвела. На четвертому місці Hyundai Sonata або Hyundai Elantra два нуль бензин або газ-бензин з механічною коробкою передач. Ці Sonata і Elantra там після дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого року, четверте покоління, вони просто кайфові. Ти просто сідаєш, це корабель. Це корабель, який тебе несе, і по ціні вони, ну, можна знайти там в районі п'яти тисяч доларів в Україні. В Польщі можна знайти в районі там дві-дві з половиною тисячі доларів таку машину. Це прям насолода. Так, там є проблеми, наприклад, з фазоповертачами вони час від часу відскакують. Але якщо порівняти рівень комфорту, який дає ця машина, і те, що там час від часу проблеми з фазоповертачами і з їх регуляцією, ну, то дуже дрібні нюанси. Якщо вам треба якась машина, і ви прям хочете дуже сильно комфорту, і у вас немає грошей, щоб купити машину там за сто тисяч доларів нову з салона, то беріть Hyundai Sonata або Elantra і насолоджуйтесь їздою на цій машині.
Ось ми і дісталися з вами до тройки лідерів. І за третє місце, я впевнений, мене закидають помідорами, яйцями і чим завгодно. Бо на третьому місці в мене B M W E тридцять дев'ять, два і два або два і п'ять бензин, або газ-бензин з механічною коробкою передач. Я, напевно, одразу отак от прикрию обличчя, щоб в мене не попало нічого. Але я зараз вам поясню, чому саме ця машина дуже крута. B M W E тридцять дев'ять – це та машина, в яку ти сідаєш, просто зачиняєш двері і ти повністю ізольований від зовнішнього світу. Це машина, яка дає тобі комфорту на сто тисяч доларів, а коштує вона в районі п'яти тисяч доларів. Тому так, понятно, що якщо взяти з-під якогось молодика, який в кожен поворот заходив боком, то ця машина буде у вас постійно стояти на С Т О. Але якщо взяти об'єктивно, то там дуже надійні мотори, там ГРМи, які не потребують заміни, вони просто вічні. Там дуже надійні двигуни. Якщо навіть він нікосіловий, то там є два види блоків, є нікосілові, є гільзовані. Але навіть нікосілові двигуни проходять по півмільйона, потім в них міняють кільця, і вони далі ще їздять без якихось проблем. Дуже класні двигуни, надійна коробка, якщо її не рвати. Так, звичайно, є там вал, задній півісь, задній редуктор, але всі ці запчастини коштують недорого, вони всі доступні, якщо що, на розбірці. І раз, якщо ви доглянете за цією машиною, поміняєте всі масла, послухайте, щоб редуктор не гудів, подивитесь по підвісці, так, теж многоричажка, вона недешево коштує, але якщо ви знайдете задбану Е тридцять дев'ять, у вас всі ремонти, вони будуть дуже передбачувані. Ви будете знати, що там через якийсь час вам треба там поміняти передню підвіску. Тому якщо ви хочете прям кайфанути на сто тисяч доларів, а витратити лише п'ять, то знайдіть доброго автопідборщика, який підбере вам в Е тридцять дев'ять в гарному стані, і ви правда будете насолоджуватись, і ви полюбите цю машину, і будете їздити нею всюди, і всюди дорога вам буде казатися просто чистим кайфом. Ми, до речі, предоставляємо послугу підбору автомобілів як під ключ, так і можемо поїхати подивитися авто, яке вам сподобалось. Тому, якщо що, всі теж корисні посилання будуть в описі, як з нами зв'язатися. Якщо ви знаходитесь в Польщі, то звертайтеся, ми допоможемо вам вибрати гарний автомобіль. Або заходьте на стріми, і там можна буде дістати багато безкоштовних порад. На другому місці Шкода Фабія два з двигуном один і чотири ем пе і та бензиновий двигун, ну або газ-бензин з механічною коробкою передач.
Так, знаєте, Шкода Фабія – це не про комфорт. Ну, це точно не про комфорт, але надійність цього автомобіля, ну я був в шоці. Я обслуговував ці машини з-під таксі, і зараз до нас приїжджають такі машини з-під таксі. Пробіги космічні, більш ніж півмільйона. Люди приїжджають, ми зливаємо по пів літри масла з двигуна, там немає охолоджуючої рідини. Люди їздять там по двадцять тисяч, по двадцять п'ять тисяч на одній оливі, що вона повністю просто випрацьовується, і дзвонять, кажуть, а в мене загорілась красна лампочка. Тиск, тиск оливи, що все вже, ну, і ти думаєш, ну все, цей двигун можна буде викинути. Людина ще доїжджає до С Т О, доливає там якогось масла, ми міняємо оливу, і ця машина далі їде, і все добре, все класно, і вона їздить. Тому вона на другому місці не за комфорт, але надійність цього авто просто перевершує надійність будь-чого в цьому світі. Ну і важливо відмітити дешевий ремонт цієї машини, дешеву підвіску і коробку, яка їздить, їздить і їздить. І якщо про неї дбати, якщо міняти оливу в коробці, що шістдесят тисяч, а в двигуні що десять тисяч, я не уявляю, скільки ця машина може проїхати. І лідер нашого топу – це Volkswagen Golf п'ять або Volkswagen Jetta один і шість бензин або газ-бензин з механічною коробкою передач. Volkswagen Golf п'ять або Jetta, що вам більше подобається, або вам подобаються хетчбеки, або універсали, або якщо ви берете Jetta, вам подобаються седани. Це прям гармонія комфорту, надійності і передбачуваності ремонту. А це, я вважаю, найголовне, бо немає чогось, що там не ламається і що не треба обслуговувати. Але передбачуваність – це найголовніше в цьому. Так, двигуни ці один і шість, B S E, B S F, вони ходять десь по двісті тисяч і починають під'їдати оливу. Але там міняються кільця, робиться головка, і цей двигун ще двісті тисяч спокійно може проїхати. І це передбачувано. В Гольфі п'ятому, напевно, найтаке болючіше – це задня підвіска. Так, вона реально коштує дорого і найчастіше з нею є проблеми. Потріскані сайлентблоки, якісь підгнивші там важелі. Але я вам чесно признаюсь, найчастіше її просто ніхто не робить. От потріскані сайлентблоки, нехай будуть потріскані. І вони так їздять, І все з ними добре, і це ніяк не впливає на комфорт. Понятно, що якщо сайлентблоки вже будуть розірвані, будуть стукати, їх треба міняти і залізти в задню підвіску, це додаткові там п'ятсот доларів. Але якщо ви про це знаєте, то ви можете спланувати цей ремонт, і він ніколи не вискочить прямо на сьогодні. Треба це зробити, різко щось поламалося. Ви бачите її стан і розумієте, скільки вона ще проїде, і просто плануєте собі ремонт цієї підвіски. Кажу, по двигуну так само, двісті тисяч запланували, зробили або купили вже зроблено. Запчастини коштують недорого, а що головне дає нам Гольф або Джета, те, що вона вже зроблена повністю як сучасні автомобілі. І дуже приємно, що, наприклад, ви купили машину без круїз-контроля, ви купляєте сканер за тридцять доларів, ви купляєте рычажок круїз-контроля за десять доларів, ви просто його встановлюєте, ставите дві галочки, підключивши сканер, і у вас вже в машині є круїз-контроль. Ви хочете, щоб у вас в день фари світили не на сто відсотків, а на п'ятдесят-шістдесят відсотків? Будь ласка. Вам не подобається у вас гідропідсилювач? Так само вирішує все сканер за тридцять доларів. Ви його підключаєте і налаштовуєте собі гідропідсилювач, щоб він був більш тугіший або більш легкіший. Може, ви маєте більш агресивніший стиль їзди і вам не подобається, що на великій швидкості у вас кермо дуже легке. Без питань це все можна налаштувати, і у вас кермо буде більш важке на великих швидкостях. Тому ця машина отримує перше місце, бо вона, перше, це передбачувана, по-друге, вона надійна, по-третє, її можна підлаштувати повністю під себе. Ось такий мій сугубо суб'єктивний топ десять, але я думаю, я вам плюс-мінус пояснив, чому. Якщо у вас є додаткові питання, то пишіть коментарі або заходьте на стрім, ми там все це обговоримо. Що ще можу сказати? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, допомагайте силам оборони України. Слава Україні! Всім пока!